Д Б Р викрило нову історію про розкіш, яка ніяк не в'яжеться з державною зарплатнею. В центрі уваги колишній керівник головного управління податкової служби в Одеській області. Слідчі встановили, родина посадовця володіє елітними авто, придбаними за підозріло низькими цінами. Загальна вартість майна, яка не має обґрунтованого джерела походження, понад п'ять мільйона гривень. Йдеться про два авто – Toyota Land Cruiser двісті та Audi. Обидва автомобілі були куплені за суму, яка в рази менша за ринкову – триста тисяч гривень за крузака і майже півтора мільйона за Audi. Насправді ж, за даними експертів, сукупна ринкова вартість цих машин на момент придбання перевищувала п'ять мільйонів гривень. Але це ще не кінець. Ауді згодом продали вже за реальну ринкову вартість, а виручені гроші витратили на купівлю нового преміального авто B M W X сім X-Drive. Зібрані матеріали стали підставою для подання позову. Прокурор САП звернувся до Вищого антикорупційного суду з вимогою визнати ці активи необґрунтованими. Суд уже арештував Land Cruiser і B M W, щоб майно не випарувалось до остаточного рішення. Ще один приклад, як службові кабінети іноді перетворюються на стартовий майданчик для люксових автопарків. Але, як бачимо, навіть після звільнення з посади відповідати доводиться. Бо якщо майно не має пояснення, то доведеться пояснювати його у суді.